Вірменія – це місце, куди варто приїхати хоча б раз, щоб зрозуміти, як виглядає справжня глибина. Це країна, яка не кричить, вона шепоче. Через тишу гір, через каміння монастирів, через погляди людей, які щиро раді бачити тебе тут. Якщо чесно, то я не очікувала, що ця країна настільки мене вразить, бо мені завжди здавалося, що я вже багато чого бачила, але Вірменія змогла мене здивувати. Маленька країна, але в ній така кількість історії, природи, душі. І знаєте, це точно не про галасливий туризм. Це щось глибше. Про зв'язок з природою, з собою, про вдячність за прості моменти. Вона, знаєте, таке відчуття, що торкається не розуму, а серця. Вірменія не залишить вас байдужим. Вона запам'ятовується не кадрами, а почуттями. І я дуже щиро бажаю кожному з вас одного дня приїхати сюди і відчути це особисто. Подорожуйте, бо ви в першу чергу того варті.